Доброго вечора, ми з України. Шановні друзі та вороги в цілому. Хочу записати це новорічне відео в цілому стосовно неутворених законом Збройних сил України в цілому, бо деякі індивіди зі Збройних сил України погрожують мені фізичним насильством, ліквідацією або сексуальним насильством стосовно мене особисто та іншим цивільним за критику закону вісімдесят сім двадцять один. Хочу вам нагадати всім, хто мені погрожує в цілому, що ви будете усі у СІЗО, хто мені пише такі коментарі. Я гратися з вами не буду і опускатися до вашого рівня ма-, ма-, матерних слів в цілому. Тому я не раджу мені погрожувати. Хочу звернути увагу окремо до Міністерства оборони України, Служби безпеки України, Д Б Р, Слідчого управління Національної поліції України в цілому, що деякі військовослужбовці дозволяють проти цивільного населення застосовувати методи психологічного терору та сексуального насильства. Також вони розповсюджують ненависть свою гомосексуальну, пасивну гомосексуальну ненависть до Л Г Б Т, хоча вони є скритими представниками Л Г Б Т-спільноти. Але при цьому не кажуть нікому про це. Тому я вам раджу звернути увагу на таких людей, які погрожують цивільним щодо застосування насильства. Відповідно до Конституції України та статті тридцять чотири Конституції України, кожен має право на свободу думки та слова. Але якщо якась так звана падла буде мені щось там погрожувати, закінчить вона під нарами у СІЗО в цілому. Тому я не рекомендую мені погрожувати. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, поширюйте відео в тренди YouTube. Також хочу застерегти тих, кому пишуть такі погрози, не писати мат в цілому.
Не потрібно опускатися до рівня дітей Шарікових із З С У, які деякі не розуміють, що закон вісімдесят сім двадцять один – це початок тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. І хтось мені там писав сьогодні з військових, що я там тилова криса, щур. Мені б хотілося б сказати, а в чому ж тоді Збройні сили не криси і не щури тоді, хочеться сказати. Але ж я не можу про це сказати, тому що там є і порядні люди в цілому, але деякі гандони у лапках дозволяють собі цивільним погрожувати. Я тепер розумію, що в цілому, що не тільки Російська Федерація могла гвалтувати людей у Бучі, Гостомелі, Ірпіні. Це могли робити ось такі негідники із З С У разом з Російською Федерацією. Це не тільки твердження, це звинувачення тих, хто дозволяє собі психологічне насильство над людьми в цілому в соціальних мережах. Я цього не дозволю. І ще хочу раз сказати, будете мені погрожувати чи комусь ще, посаджу на СІЗО. От і все.